41 серце, 126 нирок, 23 печінки. Стільки від січня до червня цього року почали жити в інших тілах. Посмертні донори – так називають тих, хто переступив забобони і врятував інших навіть після власної смерті. А щодо цифр, то від них стискається в грудях, бо 90% пацієнтів в Україні так і не дочекаються свого донора-рятівника і помруть. Трансплантологи створили цілу систему. Вона неймовірно складна, бо є лише 2 години, щоб в двох операційних за сотні кілометрів одна від одної унікальні фахівці встигли не тільки провести дві операції, а ще й визначити, кому саме підходить орган донора, і головне – доставити цей орган живим. Кореспондентка ТСН тижня Ніна Грушецька стала свідком такого неймовірного порятунку і пішла писати згоду на донорство, бо готових на такий крок Україні виявилося до сорому мало. Спеціальний репортаж, від якого відкриваються очі.
Київ. Я прокидаюся удосвіта від дзвінка, який буквально розділяє життя і смерть. Я чекала цього повідомлення, ми домовилися із МОЗ показати українцям непросту історію. І ось мені говорять, є посмертний донор. Одеська область. Ми не називаємо імені, це вкрай чутлива тема. Єдине, що скажемо, це чоловік 40 років. Він помер внаслідок інсульту. Таких, як він, із дозволом на забір органів називають посмертні донори. І до них особливе ставлення. Живий коридор з лікарів до операційної.
Це намагання віддати останню пошану для людини, яка навіть в такому скрутному після смерті намагається врятувати чуже життя.
Вінниця. Приблизно в той же момент мама 6 дітей, пані Оксана, отримує рятівну звістку. Для неї знайшли нове серце. А значить, у неї з'явився шанс на життя. І у дітей буде мама. Та для цього лікарям доведеться перемогти час і відстань. Попри можливість врятувати кількох людей одночасно, посмертне донорство досі лякає українців і обростає міфами.
В Україні згідно законодавства є трупна трансплантація і родинна трансплантація.
В деяких країнах, приміром США чи Іспанії, діє презумпція згоди. Тобто всі завідомо є донорами, якщо спеціально юридично не відмовились. В Україні ж навпаки. Зараз я вдома, мені затишно, класно, я маю дуже багато планів на майбутнє і збираюся жити ще приблизно 100 років. Але завжди є але.
Аби стати донором після смерті, згоду потрібно написати за життя. Інакше її доведеться просити лікарям у ваших рідних, і я їм цього щиро не бажаю. Аби хоча б частково розвіяти ваші страхи, я вирішила на камеру підписати згоду. Якщо помру, не проти віддати свої органи, аби жили інші. Адже нині в Україні на життєво важливі органи чекають більше 3000 людей.
Ми забезпечуємо тільки біля 10% загальної потреби в трансплантації в Україні.
Що означає 90% українців, які могли б вижити, трансплантації не дочекаються. Ця галузь почала розвиватися лише 5 років тому, коли прийняли спеціальний закон.
До 2019 року ми мали тільки поодинокі трансплантації від посмертних донорів. Наприклад, якщо ми кажемо, де відбувались, то це було в Запорізькій області, декілька трансплантацій нирки на рік відбувалось.
Нині ж посмертна трансплантація проводиться в 25 лікарнях, і за це платить держава.
Якщо порівнювати цю суму із сумою, яку ми витрачали, коли послали наших громадян на лікування за кордон, то, наприклад, за трансплантацію нирки ми сплачували 1 800 000. Тобто на кожній трансплантації нирки в Україні ми економимо 1 мільйон гривень.
Тобто спеціалісти є. Є користь державі, є велетенська черга із пацієнтів, що благають їх врятувати. А от згодних залишити якусь свою частину після власної смерті досі до сорому мало. Навіть якщо ви підпишете згоду на посмертне донорство, це зовсім не означає, що в майбутньому ви таки станете донором.
Для того, щоб я став донором, треба, щоб в мене був інсульт, ДТП або ще щось. Щоб я попав в ту реанімацію, де мене будуть адекватно лікувати.
В Україні щороку фіксують близько 25 тисяч інсультів. Ця біда сталася із донором на Одещині.
Молода людина була масивним внутрішньомозковим крововиливом. Після скликання двох консиліумів, на жаль, констатували смерть мозку.
І саме в цей момент починає працювати трансплант-координатор. Якщо прижиттєвої згоди на донорство немає, цю відповідальність може взяти на себе родина.
80% так. Звичайно, це дуже важкі розмови психологічно і для трансплант-координатора, і для близьких родичів, тому що ці люди в горі.
І в Одесі родина наважилась. Після їхньої згоди на забір органів лікарі зробили спеціальні аналізи. І тільки після них стало ясно, кого врятує серце і нирки донора.
Так, програма, коли робить підбір, вона враховує антропометричні дані, грубо кажучи, величезну печінку там, так, ну, не пересадять маленькій жіночці.
Уся ця підготовча робота відбирає чимало дорогоцінного часу.
Дві людини чекає на нирки і, відповідно, одна людина на серце.
Тому в операційній лікарі намагаються зробити забір органів максимально чітко і швидко.
Ну, зараз вже час починає грати роль, він дуже обмежений для серця, наприклад, це максимально 2 години. При вилученні нирок є там 8, 14, 24 години.
Після вилучення органів бригади роз'їжджаються різними маршрутами. На серце чекають у Вінниці. Дорога туди близько 400 кілометрів. Та от серце в грудях має забитися не пізніше, ніж за 2 години. Через війну повітряні дороги стали майже закритими, тому для доставки підняли в небо гвинтокрил Національної поліції України. Це зняла наша одеська знімальна група. 1,5 години, і тепер вже наші вінницькі кореспонденти зустрічають серце.
Сьогодні це у нас вже третя трансплантація серця. Якщо ми говоримо про трансплантацію серця і трансплантацію, наприклад, печінки, то інших варіантів, якихось альтернативних, крім пересадки органів, не було, і люди просто помирали.
Оксана чекала на трансплантацію цілий рік. Зараз вона вже в операційній.
Коли серце вже було в дорозі, вже хвора була в операційній, вже була розкрита грудна клітина, вже відбувалися етапи, тому що коли серце тільки попало в операційну, воно відразу вже почалася трансплантація.
Операція триватиме кілька годин.
Ви відключили стимулятор?
А вже за кілька днів Оксана змогла прийняти відвідувачів.
Йду на поправку. Дякую Богу, тому донору і тим рідним їм щире співчуття.
Нирки вже теж живуть в тілах нових людей.
Благодарна рідним за згоду, що дали, подарували мені життя. Мені як не є тільки 36 років, я ще якихось проживу трошки, без гемодіалізу.
Після цієї історії розумієш, ми здатні на диво нового життя.
Люди просто не дають згоду через те, що вони бояться осуду своїх сусідів, своїх близьких родичів.
Перелік медичних закладів, де приймуть від вас згоду, є на сайті Українського центру трансплант-координації. До речі, багато моїх колег писали згоду в охматдиті. Це єдина лікарня, що спеціалізується на повному циклі саме дитячої трансплантології. В той момент, коли в охматдит поцілила російська ракета, в лікарні було двоє дітей після пересадки печінки. Я ж вирішила підписати згоду в Інституті серця. Для цього потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код. Сміливо ставте питання.
Тобто для мене це не буде ніяк відчуватися, це не буде агонія.
Ні, ви нічого не відчувати. Ні, ні, тому що смерть мозку дорівнює смерті людини.
Ну і навіть після наданої згоди ви можете її відмінити. Але який сенс, якщо твоє серце отримає ще один шанс жити, навіть коли підвело тіло? Ніна Грушецька, Олена Черняєва, Валерій Кузнєцов, Андрій Вєтошкін, Олександр Аліфанов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.